Here it is. Corner, Luka! Oh, in! How did he do it? How did he do it?
Історичний сезон, історично божевільно шокуючий трейд дедлайн. Найбільша кількість колишніх та діючих зірок, яких обміняли протягом одного сезону. Ніколи ще дев'ять олстарів не міняли за всю історію N B A. Джиммі Батлер, Лука Дончич, Ентоні Девіс, Ендрю Вігінс, Зак Лавін, Брендон Інгрем, Діарон Фокс, Кріс Мідлтон та Діанджело Рассел. Та ще велетенська купа якісних рольових гравців. Ну і, звичайно, хедлайнер цього блокбастеру – обмін Дончича на Девіса. У мене бракує слів. Ми свідки цих історичних подій. Тепер треба це переварити, звикати до того, що гравці змінили свої кольори, особливо незвично буде бачити Луку та Ей Ді, та готуватися до їх дебютів, які відбудуться вже восьмого лютого у зручний для нас час. Я вважаю, що це має побачити кожна людина, якій подобається баскетбол. А ми переходимо до тем нашого випуску. Це останні підсумки дедлайну обмінів, хто робив які точкові підсилення, та обговоримо драфт команд на матч всіх зірок, та чому ці вибори змусили мене з нетерпінням очікувати зіркового вікенду. Так, вам не почулося. Додивіться до кінця, ви теж будете приємно здивовані. Тому, як завжди, вриваємося. Усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду. Ми починаємо. Let's
go!
Крім того, що Cavaliers зараз йдуть з найкращим результатом в східній конференції, вони нарешті додають той останній механізм, який об'єднує дуо маленьких і великих. Такий склеюючий елемент, як повноцінний, повнорозмірний третій номер з захистом і триочковим. Простими словами, елітний три енд ді гравець, яким стає Де'Андре Хантер. Клівленд провів обмін з Атлантою, в результаті якого Хокс отримують Каріса Лаверта, Джорджа Ньянга, три піки другого раунду та два права на обміни піками першого раунду. Яструби вочевидь ні за що не борються після травми до кінця сезону одного з головних лідерів команди Джейлона Джонсона. До того ж, кор з трьох основних вінгів у них є, і отримати драфт-компенсацію за Хантера, який не входить в їх плани, тому що, як на мене, немає запасний заробляти більше двадцяти мільйонів на рік та виходити з лави, навіть виконуючи роль одного з кращих шостих гравців цього сезону, набираючи дев'ятнадцять очок при реалізації триочкових у тридцять дев'ять відсотків.
Тому це логічний крок від обох колективів, але мені цікаво, чому не вдалося обміняти Кема Джонсона. Чи була за нього ціна набагато більше, ніж за мисливця, тому що я вважаю, що Кемерон підійшов сюди краще. Він краще як захисник, як снайпер, у нього є досвід серйозного заходу в плей-офф. Якщо можна було вмовити Бруклін за такий пакет, то я б забирав, не думаючи. Що ви думаєте з цього приводу, чи ви вважаєте Де'Андре Хантера не гіршим варіантом? В останні години трейд-дедлайну відбулось купа обмінів, але я акцентую увагу лише на деяких. Ще один обмін за участю Хоукс, де до Лос-Анджелесу їде Богдан Богданович та три піки другого раунду, а до Атланти відправляється Теренс Мен і Боунс Хайленд. Кліпперс отримують досвідченого Богі, який на деклайні зараз, в надії, що зможуть реанімувати його кар'єру. Богданович дуже різко просів в цьому сезоні, а ще буквально влітку він чудово грав на Олімпіаді, тому шанси є по реанімації. Але якщо не вийде, піки другого раунду, як втішний приз за шістнадцять мільйонів, які потрібно буде платити наступного сезону, це нормально. Ні Мен, ні Хайленд не могли зачепитися за постійне місце в ротації. У Боунса збігаючи контракт, Мену треба платити такі ж самі кошти, як Богдановичу, тільки на два роки більше, а Теренс також деградував, тому це надія на те, що гравці перезапустять кар'єри в новому місті. Наступний обмін між Фініксом та Шарлотом. Санс позбулися нарешті Юсуфа Нуркіча і відправили його в Хорнетс разом з піком першого раунду дві тисячі двадцять шостого року. Хто ще кому гірше зробив? У Шершнів якраз звільнилося місце на центрі, бо вони виміняли своїх двох бігів. Одного з них якраз Ніка Річардса відправили у Фінікс, тому Нуркіч займе місце основного великого, а сонячні ще пік віддали. У зворотньому напрямку поїхали Коді Мартін, Василій Міцич та пік другого раунду дві тисячі двадцять шостого року. Питання тільки, чому відразу не обмінялися центровими. І останній великий тристоронній обмін. Грізліс відправляють Маркуса Смарта та вибір першого раунду дві тисячі двадцять п'ятого року Вашингтон Візардс. Два вибори другого раунду їдуть до Мемфіса разом з Марвіном Беглі третім та Джонні Девісом. Джейк Ларевія відправляється в Сакраменто, а Алекс Лень і Колбі Джонс також їдуть в Вашингтон з Сакраменто. Український центровий відправляється знов у столицю. Як я казав вчора, його мають обміняти, але такого я явно не бажав. Втім, можливо, там він отримає ігрову практику. Стосовно Смарта, він відверто розвалився і травми його добили таке враження до кінця. Таким чином, ведмеді розчищають собі платіжку і позбавляються від двадцяти одного мільйона контракту Маркуса на наступний рік.
Джейк Ларевія виглядає як найцінніший актив у цій угоді, форвард з дальнім кидком, те, що потрібно Кінгс. Ларевія влучає сорок чотири відсотки по сезону з-за дуги, тому королів треба похвалити, вони змогли додати собі глибини, щоб бути Тоттенхемом. Серед цікавих фактів, Деніс Шрьодер змінив офіційно чотири команди за вісімнадцять годин та має намір пограти за три різні команди за сезон. Все ж німецький розігруючий опинився в Детройт Пістонс транзитом через Юту, Майамі і Голден Стейт, а починав з Брукліну. Пі Джей Такер недалеко відстав від Шрьодера серед непотрібних гравців і за останні п'ять днів змінив чотири команди. першого лютого Кліпперс обміняли його в Юту, п'ятого лютого Джазмени відправили його в Майамі, а шостого лютого Хіт відправили його в Торонто Репторс. Така от доля переможця данк-контесту в Україні дві тисячі дев'ятого року. І остання тема на сьогодні – це драфт команд на матч всіх зірок. Я знаю ваше відношення до цієї події останні роки, але драфт принаймні мене вражає. Є чітка концепція у кожного з ген-менеджерів, і на це вже з нетерпінням хочеться подивитись, принаймні на папері. У команді Шака опинився Леброн Джеймс.
LeBron James.
Леброн – це перший пік, а хто б сумнівався. Стефен Каррі, Ентоні Девіс, Джейсон Тейтум, Кевін Дюрент, Дем'ян Ліллард, Джеймс Харден та Джейлен Браун. Шакіл О'Ніл зібрав збірну США, яка ще п'ять років тому назад була б страшною силою і непереможною, але не сьогодні. Хоча досвід і менталка Леброна, Стефа і Кей Ді, вони тільки влітку виграли Олімпіаду, тому про що це я взагалі говорю. Команда Чака має такий вигляд: Нікола Йокіч, Яніс Антетокумпо, Шей Гілджес Александр, Віктор Вембаньяма, Паскаль Сіакам, Альперен Шенгюн, Карл Ентоні Таунс та Донован Мітчелл. Чарльз Барклі зібрав збірну світу, причому Йокіча він обирав третім. Найкращі інтернаціональні гравці на даний час. Всі ми хотіли цей формат, але ж навіть тут не вдалося зібрати команду з восьми людей, бо рівня ем ве зе знайшлось всього сім баскетболістів. Звісно, не вистачає Луки Дончича, але де ще брати чотирьох, щоб зіграти збірну світу проти збірної США? В принципі, нічого страшного, що є один представник США, Сполучені Штати наче теж з нашого всесвіту, повертаючись до складу Чака, забрати собі в склад топ три претенденти на ем ві пі – це пограбування, хоча, напевно, це по сценарію. Команда Кенні виглядає так: Ентоні Едвардс, Джейлен Брансон, Джерен Джексон Джуніор, Джейлен Вільямс, Даріус Гарленд, Еван Моблі, Кейд Каннінгем та Тайлер Хіро. Кенні Сміт зібрав молоду збірну США, він впевнений, що молодість і завзятість має більше шансів на перемогу, бо цим юнакам є що доказувати.
Малюнок вийшов прям ідеальний, але чи будуть гравці хотіти перемогти, ось в чому питання. А на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!